Вітаю! Ми завершуємо модуль про вищу освіту в Україні та світі. Сьогодні поговоримо про соціальну складову навчання в університеті. Час навчання в університеті неймовірно сприяє тому, щоб студенти розкрили весь свій потенціал. Однак не лише навчання є платформою для реалізації здібностей. Важливо пояснити майбутнім студентам та студенткам, що саме від них залежить, чи буде цей період продуктивним. Ми вже обговорили, що навчання в університеті переважно ґрунтується на засвоєнні теорії. Одначе, варто пояснити учням та ученицям, що це не значить, що за чотири роки вони не отримають жодної практики. Один із найкращих способів втілити отримані знання у дії – це брати участь у конкурсах і стажуваннях. Це можуть бути стажування у приватних компаніях, аналітичних центрах та громадських організаціях. Таких можливостей на українському ринку достатньо багато, тому в них легко загубитися. Один із найзручніших варіантів для студентів – скористатися допомогою інтернету. На сьогодні існує достатньо інтернет-порталів, які висвітлюють саме такі можливості. Порадьте студентам також не нехтувати можливостями університету. Зазвичай при закладах існують спеціальні центри кар'єрного планування, які не тільки поширюють актуальні вакансії, а й надають консультаційну допомогу. Наприклад, порадять, як найкраще скласти резюме чи підготуватися до співбесіди. Порадьте студентам стежити за ярмарками кар'єри. Вони можуть відбуватися як в університетах, так і на міському рівні. Такі ярмарки нададуть не тільки можливість оцінити всі перспективи на ринку праці, а й безпосередньо поспілкуватися з майбутніми роботодавцями. Потрібний досвід можна здобути, вступивши в студентську профільну асоціацію. Такі молодіжні організації дають можливість студентам ознайомитися зі всіма аспектами та нюансами обраної професії. Вони проводять тренінги та майстер-класи з фахівцями-практиками. Також профільні асоціації нерідко проводять турніри та змагання, де кожен може випробувати здобуті навички у тій чи іншій професійній сфері. Наприклад, існує Ліга студентів Асоціації правників України, представництва Європейської асоціації BEST для студентів технічного профілю, ENACTUS, де студенти втілюють соціально-підприємницькі проєкти тощо.
Посилання ви знайдете у додатку під відео. Навчання і перші кроки в кар'єрі – це важливі етапи в житті кожної людини. Проте треба присвячувати час і іншим активностям. Багато університетів мають гарно розвинену мережу студентських організацій, серед яких кіноклуби, спортивні команди, розмовні клуби для практики іноземної мови, танцювальні студії та інше. У багатьох університетах така система студентських організацій є дуже гнучкою і вільною. Тому навіть якщо студенти не знайшли організацію, яка була б їм до вподоби, вони можуть заснувати свою. Варто пояснити абітурієнтам, що подібні активності не лише про веселощі. Зазвичай участь у таких об'єднаннях дає важливий досвід з організації заходів та навіть мінімальне уявлення про те, як правильно вести документацію. Адже для заснування організації потрібно прописати статут, а потім вести протоколи зустрічей та надавати щорічні звіти. Тому, якщо підійти до цього з розумом, подібний досвід стане гарним кроком для кар'єри. Окремо, також варто пояснити важливість студентського самоврядування. Це передусім право і можливість студентів вирішувати навчальні проблеми, захищати власні права та інтереси. А ще брати участь у забезпеченні якості вищої освіти та в управлінні З В О. Студентське самоврядування є виборним, а тому кожен студент чи студентка мають право вибирати та бути вибраними. Саме наявність гарно розвинутого студентського самоврядування свідчить про стабільний розвиток студентської спільноти З В О. До цього також можна додати досвід закордонних стажувань. Ми вже багато з вами говорили про варіанти освіти у європейських та американських університетах. Однак для того, щоб здобути закордонний досвід, не обов'язково їхати туди навчатися на декілька років. На сьогодні існує неймовірна кількість програм різного спрямування. Такі програми зазвичай тривають до півроку, тому для студентів, які бажають продовжити освіту в Європі, С Ш А чи інших країнах, це гарна можливість відчути на практиці, як проходить подібне навчання. Зазвичай такі програми ґрунтуються на умовах двосторонньої угоди між університетами. Тому шукати подібні варіанти треба безпосередньо на сайті університету у відділах міжнародного співробітництва. Але самим лише навчанням такі можливості не обмежуються. Це ще можуть бути волонтерські стажування, культурно-освітні можливості, які тривають від декількох днів до місяця. Зазвичай подібні програми вимагають певного організаційного внеску.
Але дорогу, проживання та харчування повністю оплачують організатори. В Україні існує багато громадських організацій, які на правах посередництва відправляють молодь на такі програми. Зазвичай вони не базуються у певних університетах, тому порадьте своїм абітурієнтам шукати інформацію про такі можливості в інтернеті. Ми з вами завершуємо третій модуль нашого курсу. Ми встигли розглянути різноманітні системи вищої освіти як в Україні, так і за кордоном. Ми обговорили, як найкраще допомогти абітурієнтам вступити до омріяного університету і провести там час максимально корисно, використовуючи всі доступні можливості. Невдовзі ми розпочнемо останній модуль, у якому дізнаємося більше про неформальні освітні можливості, поговоримо про перерву у навчанні та почуємо відгуки учасників різних програм. До зустрічі!